Привіт, Friday, з вами Anya. Зразу вибачаю за те, що трохи погана якість. Просто, бачите, на мене портфель, значить, я зараз приходжу зі школи. Я вже відкрила там ключами двері. От, чекайте, я їх в кишеню запхаю. Чекайте. Просто в мене одна кишеня, якби вона заїла, а друга нормально відкрила. Так, я зараз розулась і я зараз буду заходити додому. І так ви подумаєте, ти що, сама ходиш зі школи? Так, в принципі, в п'ятому класі вже б здалося самі ходити зі школи, але ні. Е, за мною досі приходять, бо тому що я так хочу. І раніше взагалі я хотіла чим пошвидше ходити сама, але пізніше я мені якось, якось привикла і вже перехотіла. І е, я далеко живу, е, портфелі <coughs> мене переважать, ладно. Я буду довго тягнути, давайте історичний момент, я відкриваю двері. Ау, ау, ау. Е. От, заходимо в кімнату. А, і ці, як його, ключі мені дала мама, бо вона хотіла щось купити, і... А я, а я захотіла додому, і вона викидала ключі, я відкрила і... От. Ех. Коротше, сьогодні дуже класна погода була, я була тільки в, е, в Олімпійці футболці на короткий рукав, так що це класно. Але каза, кажуть, що, що завтра буде дощі, хоча мені не важливо, що там буде завтра, що буде післязавтра. Мені важливо, що буде з п'ятниці до неділі, так як з п'ятниці до неділі ми будемо там відпочивати десь там на іншому кутку України. От. Я взагалі, я сьогодні, я взагалі зазвичай стою за будильником сім двадцять п'ять, а сьогодні я встала в сім нуль вісім, причому е, ніби сама так проснулась. І я, я взагалі, я, я ще й зарядку встигла зробити, хоча я зарядку ніколи не роблю. Потім я ще встигла, що встигла? Я ще встигла зранку зняти відео, але, уви, я не зможу його показати, так як ви не уявляєте, яке воно, яке воно ужасне. Ні, ну воно прикольне було, але просто, е, якби, ну не вийшло мені його так дуже добре зняти, тим більше якість ще його була така не найкраща. Тому я вирішила, що краще зніму влога в день, там, як буде вже, як вже нормальне світло буде і так далі.
Дивіться, це кіндер. Ой, всередині нічого нема. Ладно. Дивіться, він до мене усміхається. Дивіться, який він. Кіндер! Ти мене вибач, але, уви, ми не можемо бути разом. Розумієш, я, я з'їла всі твої внутрішності, а ти тепер усміхаєшся так до мене. Ти мене пробач. <laughs> Тобі що смішно? Тобі що смішно те, що я плачу? Ей, ти що, німий? Ей! Зараз отой його палець тобі в око засуну. А йди ти в баню. Поганий кіндер. Я, напевно, зараз буду робити уроки, так як мені треба. Ем, треба чим пошвидше сходити в магазин і зробити мамі сюрпризик. Тобто якийсь там подарунок, але я навіть поняття навіть не маю, що їй треба. Я їй хочу чохол на айфон подарити, але... Але він такий дорогий, розумієте, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я взяла з собою п'ятдесят гривень. От ми як їхала в Ашан, е, і, до речі, в Ашані я купила оту кепку, яку я вам показувала в відео мої новинки. Там де була така ручка з Нью-Йорку і сама та кепка, яку я, до речі, знімала минуле відео. І, е, і я хотіла втихаря там купити їй чехол на айфон, але сто п'ятдесят дев'ять гривень, чуєте? А я з собою тільки п'ятдесят, п'ятдесят взяла, то мені навіть трохи якось так незручно стало. От, але в принципі, так є, так і живемо. І тому я думаю, що, що доведеться їй все-таки щось інше купити, але... Але що їй треба? Я не правда, їй не обов'язково чохол купляти, але я хочу її якось здивувати. То а що іще можна купити? Що їй пригодиться? Відкриточка з паперчику, де пише з днем народження мама. Я, ну, в принципі, таке зробила, але в формі айфона. Потім, знаєте, що такий е, чохол де пише Happy Birthday. Потім я ще на вісімдесят мовах написала з днем народження мама. І що я ще зробила? І, а далі я не пам'ятаю. <laughs> Так і живемо. Е, я не знаю чому, але всі кажуть, що мені більше пасує, коли я сонячні окуляри <laughs> вдягаю отак. І я так похожа на якогось... Я сама не знаю, на кого я так похожа, але... Не, може, на інопланетянку? В принципі. <laughs> Мені так подобається. Ура, я нарешті бачу мої очі. Розумієте, от, от так згибається, ну, нормально, а я вас бачу трохи затемним, тому я зніму їх краще. Краще всього.
І так, я зараз йду на кухню, бо я хочу чогось. Я чогось хочу. Просто я весь кіндер жерла. Е, де сюрприз такий, такий, да, що такий сюрприз. От, і апельсинка, апельсинка, все, мені треба апельсинку. Я зараз буду чистити апельсинку. Я обожаю апельсинки. Я взагалі обожаю цитрусові. Я думаю, що, що ви вже в курсі. Хоча ні. Тим словом, я обожаю цитрусові. Але у мене проблема, коротше, ніколи не чистила апельсинку. І, і я тепер маю якось... Ну, що я маю робити? Я думаю, що перш за все я маю взяти чистилку шкірки. Та я знаю, я сама не знаю, як це називається, тому кажу чистилка шкірки. Я взагалі я колись називала шафу, де от, я, я різні куртки свої ховаю, я її називала куртниця. Тому що мені просто в голову не залетіло слово шафа. І я сказала куртниця. Знаєте, ви всі привикли, коли кажуть бита, то показують бейсбольну биту, але вам національна українська бита, наш помощі і ау!